Пацани, налітайте, вже їх теж розметають, будете жалітись, що нема. Це Енейчик, но бюджетніший варіант. Не КБ, а КЕ моделька. Дуже достойна, з дуже крутою гідравлікою, з дуже крутою, ото хотів обшиту кабіну, щоб все було файно, герметично і так далі. Пацани, то сама крута кабіна, яка на сьогодні є. Притом трактор 50, притом теж мотор КМовський, все як положено. І по начинці повністю, повністю не уступає АДС по гідравліці, по коробці передач, по вазі, тому самий важкий в своєму класі, як всі Енеї, він всіх ділає просто на раз-два конкурентів, мужики. Зверніть свою увагу, Еней именно модель ТЕ 504, бо ТБшка то є дорогий на 20, на 32 колесах, а ТЕшка йде обична 50-ка, ну, дуже-дуже міцна, дуже файна. Передня 20, задня 28, реверс, компресор, ресівер, все тут є.